Вітаю! Ех, шкільні роки! Це печиво персики мені здавалося щось неймовірним. Купляла його на перерві у шкільній їдальні три-чотири штуки. Весь мій портфель пах персиком, зошити та підручники були у цукрі з цього печива. А тепер вже я доросла тьотя і насправді його дуже-дуже легко приготувати з простих інгредієнтів. Одна склянка кефіру кімнатної температури, соду погасити оцтом, дрібка солі. Додаю ще дві ложки сметани, перемішую, дві-три ложки цукру, ванільний цукор, ще розтоплений смальчик, можна маргарин, масло, що у вас є під рукою, одне яйце, цедра лимона або апельсина, борошна триста - триста п'ятдесят грамів, вимішую м'яке еластичне тісто, щоб не липнуло до рук. Роблю кульки однакової форми, ставлю випікатися у духовку. Відкрила баночку абрикосового варення, там є і шматочки абрикосу. Печиво випікалося тридцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів. Тепер треба нам зробити отвір у печиві. Робіть це обережно, щоб не зламати, ножем або ложечкою. У ямочку кладу шматочок абрикосу і змащую варенням і скріплюю дві половиночки, ось так вийшло. Пів чайної ложки куркуми, водичка, вишневий сік, можна взяти сік з бурячка і моркви. Один бочок печива просочую вишневим соком, а другий бочок просочую розчином з куркуми. І добре-добре обвалюю у цукрі зі всіх сторін. Знімала я довгенько всі ці процеси, а якщо просто пекти печиво, це зовсім мало часу займе у вас. Повірте, це печиво – це радість для ваших діток, онучків, племінничків. Я от вже доросла, а так приємно чаювати і пригощати таким смаколиком. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових зустрічей!